Що продається весною 2024 року? В цій серії відео я разом з вами буду переглядати стрічку свого інстаграм-аккаунту і переглядати рекламу товарів, яку запускають наші конкуренти. Я буду оцінювати креатив, рекламу і буду давати свій невеличкий експертний розбір. Автоматична поїлка для птиці. Ну, знову ж таки, дуже такий 49 гривень, по-перше. Прикольний креатив, тобто одразу ти не розумієш, що це за червона така штука, як вона працює. Нам одразу пропонують подивитися в курятнику, як воно виглядає. Тобто ти одразу розумієш, що воно, як воно працює, що воно під'єднується до шлангу, автоматично наповнюється водою. Це дуже круто, дуже зручно. Я думаю, що це вирішення проблем для фермерів, для людей, які тримають курей. Забудьте про щоденний стрес з нашою автоматичною поїлкою для курей і птахів. Дивіться, дуже, дуже правильний текст, тобто забудьте про щоденний стрес, втомилися набирати воду кожен день. Скоріш за все, люди, які мають курей, вони дійсно втомилися це робити постійно, і це прям їх біль. Подивимось, що тут у нас на сайті. Автоматична поїлка для птиці допоможе зручно напоїти малу та дорослу птицю. Все зрозуміло одразу, що це, для чого це. Дуже видно добре, що це Photoshop. 49 гривень ціна продажі. Я не знаю, це там або вона коштує 2 гривні по собівартості, або люди нічого не заробляють. Переваги одразу, це прикольно, але, знаєте, я б спочатку зробив би таймер. Тобто людина заходить, бачить, що це, ціну, бачить, що пропозиція обмежена, пропонується одразу зробити замовлення. І далі, якщо вже вона не приймає рішення зробити замовлення, то ви просто вставляєте оці всі переваги, чим особлива поїлка. Прикольний товар, закриває потребу, але 49 гривень, друзі. Ну що тут, де націнка, де заробіток, де прибуток? Ну і поки ти вагаєшся, твоя мама купує товари в моєму інтернет-магазині. Ще більше корисної інформації в моєму інстаграм-профілі.